Із вертепом, колядою та пампухами на сесію Львівської міської ради увечері 31 грудня зібралося понад 50 депутатів. Усе тому, що згідно з чинним законодавством будь-якій громаді, яка не розробила комплексний план просторового розвитку, як от Львівський, із 1 січня 2025-го заборонено затверджувати містобудівну документацію нижчого рівня, зокрема детальні плани територій.
Те, що було готове, ми винесли сьогодні на затвердження. Один з документів – це є зміни до зонінгу в мікрорайоні Підголоско. Документ, над яким ми працювали 5 років, мали дуже довгі дебати і з підприємцями, і з мешканцями, знайшли варіант, який забезпечить збалансований розвиток цього мікрорайону, заклали там соціальну інфраструктуру, зелені зони.
У міськраді ситуацію, що склалася, називають законодавчою колізією.
Я сподіваюся, що Верховна Рада прийме законопроект, який передбачає, що цей термін 1 січня 2025 року, що він буде продовжений на 3 роки. Тобто, щоб дати ще час громадам розробити комплексні плани, а в межах цього терміну, щоб можна було затверджувати містобудівну документацію.
Також під час сесії депутати продовжили на 2025-2026 роки програму заходів щодо підготовки до національного спротиву, яка діє з початку повномасштабного вторгнення.
За цей рік вдалося на суму понад 1 мільярд 100 мільйонів гривень підтримати військових. Частина – це йдуть прямі закупівлі, частина мова йде про субвенції для військових бригад на купівлю безпосередньо зброї.
100 мільйонів із цієї суми виділили під час цього засідання на спільний проєкт із фондом «Повернись живим. Зброєносці». Наступного року на реалізацію цієї програми з бюджету Львівської громади передбачили мільярд гривень.